Якої став погано організований відступ. Напад польської кавалерії під час Віденської битви став одним з найвідоміших в історії кавалерійських нападів. Османське військо розгромили, Кара Мустафа Паша відступив до Угорщини, в той час як австрійсько-польські війська пішли у контрнаступ. Віденська битва тисяча шістсот вісімдесят третього року стала першим випадком співпраці між австрійськими Габсбургами та Річчю Посполитою проти османів, а також, на думку багатьох істориків, поворотним пунктом для експансії Османської імперії у Європу. Того ж року відбулася битва під Парканами, у якій великий візир Кара Мустафа Паша спробував виправити власну невдачу під Віднем. Він призначив командувачем війська свого прибічника Кара Мехмеда Пашу, якому спершу вдалося відкинути польські війська Яна Третього Собеського. Але невдовзі монарх Речі Посполитої за підтримки австрійських військ під керівництвом герцога Лотаринського Карла П'ятого вирішив дати османам новий бій, в якому австрійсько-польські війська розбили турків та здобули ще одну важливу перемогу. Кара Мустафа Паша відступив до Белграда. За свої військові невдачі великого візира стратили за наказом султана Мехмеда четвертого. Завдяки цим перемогам Габсбурзька монархія отримала можливість перехопити у війні ініціативу. У битві під Парканами також брав участь князь Верхньої Угорщини Імре Текелі, який невдовзі втратив свою владу. Проте пізніше він продовжив воювати на боці Османської імперії, за що вже після закінчення війни отримав у володіння місто Видин в Османській Болгарії. Наступного тисяча шістсот вісімдесят четвертого року для війни проти Османської імперії європейські держави об'єдналися у Священну Лігу. Ідейним натхненником коаліції християнських країн був папа Римський Інокентій одинадцятий. Спершу членами Священної Ліги стали Австрійська монархія, Священна Римська імперія, Річ Посполита та Венеціанська республіка. Водночас французький король Людовик чотирнадцятий відмовився приєднатися до альянсу та зайняв нейтральну позицію. Франція в той час мала дружні відносини з Туреччиною, а сам король Сонце був захисником та покровителем католиків в османських володіннях. Відразу ж після створення Священна Ліга здійснила невдалу спробу захопити Буду. Війська під командуванням герцога Лотарингії Карла П'ятого намагалися примножити минулорічні успіхи, але їм таки не вдалося взяти місто, що було головним центром Османської Угорщини. Вже за два роки війська Священної Ліги все ж таки зуміли захопити Буду. Цього разу герцог Лотарингії Карл П'ятий зібрав значно більшу армію, яка складалася з багатьох національностей: німці та французи, італійці та іспанці, данці та шведи, англійці та голландці, чехи та угорці. Саме цьому об'єднаному християнському війську, яке перш за все представляло інтереси австрійських Габсбургів та імператора Священної Римської імперії, вдалося відвоювати у турків Буду.
Свої успіхи на угорських землях Габсбурзька монархія закріпила у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Друга битва при Могачі стала своєрідним віддзеркаленням першої. Тоді, більше як сто п'ятдесят років тому, турецька перемога призвела до завоювання Угорщини династією Османів. В той час як цього разу герцог Лотарингії Карл П'ятий розгромив османське військо під керівництвом великого візира Сарі Сулеймана Паші. Австрійські Габсбурги захопили Угорщину та розпочали там своє правління, а от Сарі Сулеймана Пашу стратили за наказом Мехмеда четвертого. Втім, в Османській імперії теж сталася зміна влади. Того ж року Мехмед четвертий зрікся престолу під тиском турецьких військових на користь молодшого брата Сулеймана другого. З тисяча шістсот вісімдесят восьмого року Велика Турецька війна продовжувалася паралельно з іншим масштабним військовим конфліктом – Дев'ятирічною війною, у якій Аугсбурзька ліга протистояла Франції. Австрійська монархія, член Аугсбурзької ліги, відтоді одночасно воювала з Османською імперією та Францією. Все це призвело до того, що у тисяча шістсот дев'яностих роках австрійські Габсбурги значно більшу увагу приділяли боротьбі з французькими бурбонами, аніж із османами. Водночас з головним протистоянням у Центральній Європі члени Священної ліги розпочинали окремі кампанії проти Османської імперії.